Вітаємо вас, любі друзі! З вами компанія BEX AUTO. Та сьогодні ми вирішили розглянути, який автомобіль краще. Перший варіант — це в нас Fusion гібридний, його буде представляти В'ячеслав. Другий варіант — це Camry бензинова, її буде представляти Константин. І третій варіант — це Hyundai Sonata газова, її буду представляти я. Що ж, перейдемо до огляду кожного автомобіля.
Друзі, привіт! Почнемо, наприклад, з вибору гібридних автомобілів. Це не обов'язково має бути Fusion, але як наприклад, так? Це доволі непоганий представник свого класу. Всі машини майже однакового класу, всі машини майже однакових років можуть бути і можуть бути в приблизно однаковій ціновій категорії. А що ж, друзі, що ми маємо по комплектації у таких автомобілів, як Ford, наприклад, Fusion? Тобто він має бути просто гібридний, так? Це коли є двигун бензиновий, є електродвигун, і все це завдяки планетарній передачі та електричній схемі працює разом у комбінованому режимі. То працює бензиновий двигун, то електричний, або вони разом, якщо ви там десь дуже потужно натискаєте на педаль газу. Або в нас є ще така версія, як саме наш автомобіль сьогодні, це автомобіль Ford Fusion Plug-in P H E V, або його ще називають Energy. Тобто це машина з трохи збільшеною батареєю акумуляторною, що нам дозволяє їхати приблизно тридцять п'ять сорок кілометрів, а в версії дев'ятнадцятого року і п'ятдесят вже кілометрів, там трохи збільшена батарея, на виключно електричній тязі, коли у вас не використовується бензиновий двигун взагалі. Тобто, ну, наприклад, ви живете в десяти кілометрах від своєї роботи, і вам треба з'їздити сьогодні. Ну, наприклад, сьогодні так сталося, виключно до роботи і додому, все більш нікуди. Тобто вам буде вистачати виключно електричного двигуна. Якщо ви цю машину використовуєте виключно як електромобіль, то ви будете мати тридцять п'ять кілометрів запасу електричного ходу. Або якщо ви не плануєте його заряджати, або у вас не плагін-гібрид, а звичайний, то у вас буде десь близько п'яти літрів розхід палива по місту бензину. І це дуже круто, друзі. По комплектації, звичайно, всі ці три автомобілі мають різні рівні комплектації, але я вам буду розказувати про Ford Fusion, тому саме про Fusion зараз. По-перше, що ми маємо? Це завжди буде мультикермо, в якому завжди є і зліва, і справа ціла купа кнопочок. В будь-якій комплектації у нас є саме таке кермо зі шкіряною оболонкою, а це дуже гарно, бо в інших <laughs> машинах такого нема. Також може бути машина на звичайному кондиціонері, але в нас є середня комплектація, всього лише середня ес е, і в нас вже є великий дисплей, е, системи, в якому є і навігація, в якому є і спут-, супутникове радіо, і вже сюди можна вивести навігацію, воно тачскрін, тобто ви можете маєте управляти кнопочками, мо-, вони можуть бути сенсорні, може бути двохзонний клімат-контроль, може бути система звукова Sony, яка має дванадцять динаміків та ще сабвуфер, дуже класна. Навіть в такій комплектації, а це лише ес е середній, у нас є пам'ять на аж трьох водіїв, водійського сидіння. Праве сидіння у нас теж електричне.
Може бути люк, в нашій комплектації його, на жаль, нема. У нас є шкіряні сидіння, які насам, на, насправді не дуже шкіряні, але в комплектації Titanium або Platinum тут буде справжня шкіра. І буде навіть підігрів керма. У нас є автоматичне е, управління освітленням та може бути автоматичний датчик дощу, який управляє ще й двірниками, але в нашій комплектації його нема. Тож, за свої гроші ви получите дуже класно оснащену машину, при цьому у вас буде файна ергономіка. У нас дуже класно регулюється кермо як по виліту, так і по висоті. В дуже великих діапазонах. У нас є такі класні функції, дуже удобні, ергономічні, які ми можемо лише качнути поворотник, він три рази моргне. Наприклад, у Camry такого я точно знаю, що нема. Також у нас є дуже багато місця в подлокотниках, у нас є дуже багато зарядних е, пристроїв можемо підключати, у нас є вентиляція заднього ряду ззаду, тож теж достатньо місця, але може не трохи так багато, як в інших машинах. Але в нас є величенький мінус цієї машини – це її багажник, бо він дуже маленький, тому що там ззаду стоїть акумуляторна батарея. Серце гібридного Fusion, що воно має під собою? Це доволі старий по конструкції цепний двигун, дволітровий атмосферний на сто сорок кінських сил, який має розподільний вприск палива, який зовсім неприхітливий і працює в дуже економному режимі, тому що машина ще має електродвигун на вісімдесят вісім кінських сил. Разом це у приводі з, е, разом близько сто вісімдесят вісім конських сил. Та ще в нас є дуже велика е, тяга від електричного двигуна, бо він роз-, розвиває потужність лише вісімдесят вісім а, кінських сил, але має майже двісті ньютонометрів тяги. Та ще сто сімдесят має бензиновий двигун. Тож разом це доволі динамічне авто, незважаючи на те, що воно іще й важке, бо акумулятори теж дуже багато важать. Тут в багажнику лежить зайвих двісті кілограмів, тому машина важить разом аж тисячу вісімсот кілограмів. Це не лише тому, що вона має електричні властивості, та й ще тому, що вона має дуже непогану шумоізоляцію, на відміну від деяких інших конкурентів в цьому тесті. Що по витратах палива ми маємо? Близько п'яти літрів по місту, близько шести-шести з половиною по трасі. Максимальна швидкість у цього автомобіля обмежена швидкістю сто вісімдесят кілометрів на годину, а розгін до першої сотні, якщо вірити виробнику Ford Motor Company, вісім з половиною секунд. Що доволі неплохо, якщо пам'ятати, скільки воно бере на сто кілометрів шляху. Ніяких, е, абсолютно ну, нарікань на цю технологію або на цю техніку з приводу надійності теж не маємо. Ми маємо відгуки від таксистів, які ми привозили ці автомобілі. Вже вони проїхали триста тисяч кілометрів і більше, і нічого ні з батареєю, ні з двигуном не стається. Двигун дуже надійний, вся система дуже надійна. Лише своєчасно робіть Т О цій машині, і вона дуже-дуже довго буде служити вам дуже класно.
Ну що, шановні друзі, тепер перейдемо до Сонати. До речі, мене звати Олексій. Соната. Ця Соната привезена з Кореї. А чому саме вона подобається нашій Україні? Тому що вона газова.
Газовий двигун, він двохлітровий, він не потребує постійного ремонту, тому що тут немає взагалі бензину, тобто зовсім немає. Також тут коробка гідротрансформатор, вона теж не потребує постійного ремонту, тому вона дуже цікава для таксі в нас, для города. Також можна її використовувати не в таксі, це не обов'язково. Але її, вона подобається, тому що це двигун мільйонник. Ось, її можна придбати з Кореї, і вона прийде ціла, тобто це не битий автомобіль. Вона може бути з підкрасом, але всю історію ми вам покажемо, яка вона була в експлуатації. Тому вона приїжджає ціла, не потребує ремонту, і ви одразу можете сідати на неї та їхати. Що ж саме цікаве в цій сонаті? Як я вже казав, вона повністю газова, тут п'яте покоління ГБО, воно зовсім не потребує бензину. І тут зовсім немає речей, які б ламалися. Тобто у нас йде газовий балон, газовий насос, магістралі, форсунки та одразу е, циліндри. Тобто, тобто зовсім немає чому ламатися. Таку сонату можна придбати з Кореї не лише газову, є бензинова варіант, варіація, також є дизельна варіація. І всі вони дуже цікаві, тому що бензинова варіація йде в звичайний атмосферний двигун, він не турбір, не турбований, а дизельний йде турбований, але в неї збільшені тягові властивості. Як я вже казав, тут двохлітровий газовий двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Так, це не Camry сто вісімдесят, так, це не Fusion сто вісімдесят п'ять, але навіщо вам така потужність, коли ви заправляєтесь вдвічі дешевше, ніж в Camry або Fusion? Також ця машина вам прослужить багато років, від десяти до п'ятнадцяти років, коли Camry та Fusion <laughs> вам не прослужить стільки років. Стосовно цієї коробки передач, тут звичайно, звичайний автомат, гідротрансформатор. Так, в Camry теж звичайний автомат, але тут краще, тому що вона не ламається, а в Camry ламається. А там в Fusion взагалі немає коробки. Що це за автомобіль без коробки передач? Корейці дуже полюбляють шкіряний салон, вони трошки егоїсти, тому що тому в них у кожному автомобілі йде шкіряний салон. З Америки можна придбати таку сонату на тканевому салоні, можна на шкіряному салоні, а з Кореї вона прийде обов'язково на шкірі. Щодо оснащення цього автомобіля, в нас тут йде звичайний е, кондиціонер, також звичайна мультимедіа, яка приймає радіо. Але можна придбати такий автомобіль з клімат-контролем, з підігрівом сидінь, з охолодженням сидінь, е, з монітором, який буде підтримувати навігацію, де б ви не були, за рахунок підключення Apple CarPlay та Android Auto. До речі, якщо ви забажаєте придбати сонату з Кореї дизельну або бензинову, вона буде обов'язково преміум сегменту, то обов'язково в неї буде люк.
Отже, як вже сказав Слава та е, Олексій, конкурентами в моєму, в моєго автомобілю є Fusion та Sonata. Окей, що ми що можемо сказати про Camry? Вони бувають е, з трьома двигунами: це два і п'ять мотор, два і п'ять гібрид і також три і п'ять, той самий легендарний, який ото на кшталт щось дуже гарно їде. Саме в нас є два і п'ять бензин, тобто ви зможете заправити його на будь-якій заправці, а не лише там, де, можливо, є газ. От.
А стосовно розходу, розходу пального, тут він буде приблизно десь одинадцять літрів. Це якщо в місті їздити не так, щоб досить швидко, але й щоб і не тошніти. Якщо казати про сам автомобіль, тобто це класичний дизайн Camry дві тисячі тринадцятого року. Це в нас Camry в п'ятдесятому кузові. Так, це та сама, яку всі ми хочемо, і та сама, яка, на жаль, не є дизельною. Отже, що ми тут маємо? Це той самий звір, який ніколи не ламається. Друзі, ви помітили, які підкапотки були в Fusion та Sonata? Так, вони більш-менш чисті. Тут все, бачите, яке? А тому що нащо вам туди залазити і щось робити? Ви в цьому автомобілі нічого не будете лагодити, тому що цей автомобіль, ну, майже навічний. Я досить не погоджуся з Олексієм з тим, що автомобіль там Camry у вас зламається. Ні, на цьому автомобілі двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, і вона їздить як нова. Вона має гарний розгін, вона не стукає, вона не пинається, тобто це гарний технічний автомобіль. Вона має сто вісімдесят кінських сил. Розгін до сотні, до першої сотні, менше десяти секунд, а саме десь дев'ять з половиною секунд. При цьому всьому тут коробка автомат, який не ламається також, на якому ви будете також їздити, і там, ну, можливо, раз в сто двадцять — сто тридцять тисяч ви, можливо, туди заглянете, щоб його планово обслужити. Давайте перейдемо до салону. Тут він взагалі такий, як це має бути в автомобілі D-класу. А саме, в нас іде тканевий салон, який не запотіває, вам на ньому буде цілком комфортно їздити. Він дуже легко о, миється, чиститься. От, і все це в гарному стані. Єдиний мінус, який тут є, це дійсно це ось отакі ось поскрипування. Але знову ж таки, ви в тому самому віковому сегменті купуєте автомобіль, який не ламається, то що ви ще оберете? Отже, що ми маємо тут по обладнанню автомобілю в ел і комплектації? В нас йде о, кондиціонер, о, круїз-контроль, гарної якості руль. О, все це в нас в, як вже сказав раніше, в тканевому салоні. Що ще вам потрібно, це автомобіль, який ви одного разу купите, і три-чотири роки ви на ньому будете їздити стабільно, не дивлячись на його технічний стан, майже не витрачаючи нічого, ще й непогано їдучи. Ну, наприклад, по трасі цей автомобіль може їхати до ста вісімдесяти кілометрів без блокування. По трасі ви не будете вис-, витрачати багато палива, тому що автомобіль достатньо економічний, це сім з половиною літрів. І при цьому всьому автомобіль, о, ковтає будь-які ямки, тобто, ну, він плавний, вона така, яка й має бути. Ще, окрім зручного салону, тут є одна така немаленька перевага, а саме великий багажник. На відміну від Plug-in Fusion, на відміну від о, Sonata на газу, тут повнорозмірний багажник, аж цілих п'ятсот літрів. Ви уявіть, скільки у вас туди сумок, мішків, Ще будь-чого влізе. На крайній випадок ви у вашому багажнику можете привезти ще один двигун від Сонати на випадок, якщо в ній він там щось з ним станеться.
Тож, друзі, перейдемо до висновків. Незважаючи на те, що розповіли мої колеги та друзі, ми будемо доробити висновки з того, що ну, найкращий вибір – це, звичайно, гібрид. Нащо вам той газ, нащо вам той бензин? Це якісь складні, незрозумілі схеми. Найліпший вибір – це гібрид з витратою палива п'ять літрів. Величезний салон, маленький багажник, так, але на що він вам потрібен? Дуже класна комплектація і все це у дуже шикарному дизайні. Тож, друзі, якщо вам сподобався гібрид, це найкращий вибір.
Я не зовсім погоджуся з В'ячеславом, тому що навіщо видумувати якийсь велосипед, якщо він і так їде? В нас є багатовіковий бензиновий автомобіль з надійним двигуном, з купою місця як по салону, так і в багажному просторі, який у вас буде їхати, який ви повсюди зможете заправити раптом що, в якому ви не переживаєте за те, що у вас може там відмовити батарея, в якому ви, знову ж таки, не переживаєте за ті сервіси, які можуть обслуговувати ваше газове обладнання, і який ви можете, в принципі, не лагодити, тому що, ну, це Camry.
Ну і нарешті скажу я по прикладу, з приводу цієї сонати. Так, гібрид — це добре, бензин — це теж добре, але газ, який <laughs> буде дуже рідко ламатися, це ще краще, як на мою думку. Тому що що? Тому що ви тут не заправляєтесь за купу грошей, ви тут заправляєтеся вдвічі дешевше. Дуже великий салон, як я вже як забув я сказати, в неї салон в задніх місцях набагато більше, ніж в Camry або в Fusion. Та і з приводу ремонту цей автомобіль достатньо дешевий, тому у вас не буде проблем з його обслуговуванням. Що ж, друзі, незважаючи на те, що ви обрали, е, бензинову Camry з Америки, е, гібридний Fusion з Америки або газову Sonata з Кореї, все одно звертайтеся до нашої компанії, і ми підберемо для вас найкращий автомобіль по вашим побажанням.